Всім добрий день. Ось мій гіацинт вже переквітовує, на жаль. Десь він 2 тижні, напевне, квітував. Ну, напевне, це і нормально, але дуже якось мені сумно з того, що він уже все майже, вже і запах у нього змінився. Такий вже став не дуже приємний. Тут ще, бачите, цибульки вологі. В принципі, підливаю не часто, десь раз в тиждень може, але вже він все, він вже відходить. Аж трошки мені сумно з цього. А тут у мене оцей листочок. Щось нічого я не бачу, щоб з ним відбувалося взагалі. А оце мені дали наші дівчата ще тут оцю пряну травичку. Блін, забула, як називається. Вона дуже пахне. Ну, це не чебрець. Ой, Боже, як же ж. Зазвичай вона для м'яса використовується. У мене отак, знаєте, я буває пам'ятаю те, що там давно було, а от коли треба щось швидко згадати, для мене це проблема. Я не пам'ятаю, як називається це, воно дуже-дуже пахне. Напишіть в коментарях. Ось молочко взяла сьогодні з обіда. Зараз вже десь початок 4-ї години. А отут в баночці в мене є пару червоних бурячків, 3 малесеньких таких. Тому що вчора я робила шубу, і це трохи було мені занадто багато. Зараз покажу вам. Бачите, прям слід від молока залишився. Треба постійно кожен день по 2-3 рази мию оцей стіл, і все одно на ньому все залишається. От що таке темна деревина і ще ж скло зверху. Так, ось моя шубка. Вчора робила шубку. Смачно вийшла, до речі, вже майже половину, трохи більше, менше половини з'їлося. На дно поклала бараболю, тоді той матіас оселедець з польського з цибулькою. Далі в мене був шар яєць, потім морквичка, потім плавлений сироп, потім червона риба, і потім виходить, що бурячок червоний. І вийшло дуже-дуже смачно. Ось рибку зараз покажу вам. Рибка ще залишилася, ось маринувала. Ось ще 3 таких шматочки червоної риби є. Один пішов вчора на салат і один з'ївся раніше. Це сьогодні потрібно ще буде з'їсти. Ось брала отаку минулого разу ковбаску.
German салямі. Вона така, типу, як з перцем. Непогана. Це я так іноді беру для того, щоб ходити на обід і бутерброд з супчиком їсти. Ось, ще сьогодні на обіді взяла зелень, салат вечором зроблю, і мене пригостили пару шматочками сала з молдовського магазину. Я тут серветку його заклала. Ось воно, бачите? Ой, трішки воно щось прилипло. <laughs> Шок-контент. Мені не сподобалось, воно схоже на мило. Знаєте, хочеться якось сала, але ну, я теж не все буду їсти. Я вдома любила з прородістю, так, щоб чуть-чуть всередині було м'язка і шкіркою смачною, а тут воно таке просто в перчику. Ну, це я взяла на пробу і не буду замовляти, бо там людина каже, я іноді заїжджу туди у молдовський, якщо хочеш, і буду щось тобі брати, сало там чи ще щось. Кажу, привези мені краще томатів, а то в мене, дивіться, я з'їла банку томатів менше, ніж за, я не знаю, за 8 днів чи скільки там, може за 10 днів. Ось, смачні томати, і я попросила, що якщо буде їхати, привезіть краще мені ще томатів. Ось, навіть ще оцей розсіл не став зіпсованим, бачите? Зараз якраз буду їсти шубку із одним із цих томатиків. Зараз достану і буду їсти. Тут у мене ще міцна гірчиця є від нашого перевізника. Ось оцей ще сир. Ми його так і не відкривали. Я не знаю, чи він не зіпсувався. Видно, що до 9.04, але при якій температурі його зберігати, у нас то тут плюсова. І я не знаю. Після відкриття 3 дні можна їсти. А от якщо не відкривав, то я не знаю. Воно то там в холодильнику стоїть. Ну тут навіть і не написано. Ну, ми його поки що не відкривали. Також ще залишилися крабові палички. І завтра вже будемо знов їхати у магазин. Капуста в мене ще ось залишилася. Я її отак пересипала із такого пластикового пакету у скляну банку. Притрамбувала, і вона не псується. Бачите, вона гарно виглядає, але треба її ще прижати чимось, тому що вона, я дивлюся, що сік чомусь на дні, а вона якось зверху. Треба ще притрамбувати, щоб все цей сок покрив її.
З капусточкою розібралася. Такі ось купувала ще огірочки чилі. Гостренькі вони, я так скажу, але, ви знаєте, вони такі маленькі і смачненькі. То я зараз собі пару штучок достану. Он дивіться, які. М? Випав. Покінчив життя самогубством. Опа. Бачите, і тут навіть перчинка є. Чилік плаває. Отакий. Ну, вони так, я б сказала, вони гарно пікантні такі. Прямо го-го. Ну, ось. І коштували щось євро 20 чи щось таке. Ну ось. Шубку я собі вже поклала в тарілочку і зараз буду смачненько підвечерювати, тому що зараз іще не час вечеря, але потрібно їсти щось, тому що на обід я мало, тільки супчик і бутерброд з'їла. Зранку я не снідаю, і треба хоча б 3 рази на день харчуватися, тому я ще зараз перед вечерею, потім десь годин в 6 поїм. Ось, та й тим більше в нас немає холодильників у кімнатах, тому доводиться щось наготувати і зразу його з'їдати. Там може максимум добу тримати. Тому зараз оцю шубку я з'їм, потім спробую занести в пральну кімнату речі, якщо вийде сьогодні попрати. Тому що завтра не вийде, завтра їду в Лімерик. Ось, значить, а потім хочу пройтися трішки прогулятися. Погодка сьогодні в нас гарна. Небо непогане. Так що запрошую вас дивитися відео далі, якщо комусь цікаво. Хто новенький, не знає, про що цей канал і про що відео, я тут просто ділюся своїми буденними справами, своїм життям на цьому каналі YouTube. Ось. Тому далі підемо разом з вами в пральну кімнату, вірніше, в пральний вагончик, і потім десь я прогуляюся. Трішки пройдуся, може, годинку, поки буде прати пральна машина. Я нещодавно ходила в зал, але вже місяць не ходжу.
Ось тому що у мене якийсь такий трохи депресивний стан. Ось, і якось втратила бажання, не знаю, може відновлю трішки пізніше, зараз не хочу. Але рухатись то потрібно, тому потрібно більше акцент робити на активність, на прогулянки. Ось тому далі буде. Добрий вечір. Зараз зайду в столову, гляну, що тут, бо я дочекалася до вечора. Зараз хочу кави собі взяти і піти на вулицю. Всі тут стільці, стульчики позабирали, того що був вже ж у нас буревій. Просто кошмарний буревій. Зараз розповім вам. Піду зараз подивлюся, що там в пральному вагончику. Ось бачите, ванни скидають, роблять на верхніх поверхах ремонт. Також уже чутки ходять, що будуть нас звідси кудись перевозити. Не знаю, правда, неправда. Начебто контракт не продовжили, але ви знаєте, можливо, то тільки чутки. І я наперед нічого не кажу, не хочу цього якогось хайпу, не люблю, якщо чесно. Я можу там іноді заставочку якусь цікаву зробити, щоб людину зацікавило зайти подивитись відео. Чи можу, наприклад, цікаву назву. Але щось отаково, якісь свої домисли на канал виставляти, я вважаю, що це максимально дивно. Буде якась інформація, то я вам скажу. Чому я це почала говорити? Тому що поки не закінчився ремонт, деякі говорять, що наче й не будуть виселяти українців, тому що поки ми тут живемо, вони якраз ремонт роблять. І немає нових клієнтів, тобто люди не заїздять, туристи. А, дивіться, тут все відчинено. Абсолютно всі пральні машинки вільні. Так що треба буде занести ще й білизну.
Ой, зараз піду візьму білизну, залишу чашку і потім, там, не знаю, не видно мою постать відображення. І потім піду трошки пройдуся. Я думаю, треба щось випити, трохи кави, того що на сон клоне капець просто. Погода помінялася, був дуже великий вітер. Зараз хочу подивитися, чи там гілки не поламало. Ну, це вже було 2 дні назад. І я думаю, що я, напевне, вже не встигла показати вам наслідки. Побачимо. А ні, ще ось є наслідок. Дивіться, впало ось дерево. Все-таки ще не прибрали. Тільки маленькі. І отут, напевне, були, тому що дивіться, скільки сміття отут ось. Зараз туди хочу далі пройтися, але спочатку речі закину в машинку і розповім вам. Тому що знімати, ну як я не могла знімати, тому що буревій у нас якраз був вночі, вдень просто дощ сильний йшов і вітер. Що не змогла і зняти, і показати. А розповісти то можу, звичайно ж. Може, ще й окреме відео буде, побачимо.